Привіт! Мене звати Наталя і я запрошую вас у свій неідеальний сад. У цьому відео хочу показати, яким чином ми відокремили зону городу від основного подвір'я. Коли у дві тисячі сімнадцятому році ми визначились із зоною городу, то одразу висадили ряд туй. Вони висаджені зі сходу на захід, тому зовсім не затіняють рослини на грядках. Звісно, самі туї виглядають так собі. Тому ми почали доповнювати їх іншими рослинами, створивши цілу композицію. Підсаджували спочатку непродумано, спонтанно. Але час показав, які рослини добре себе тут почувають і гармонійно виглядають. Щоб звести догляд за клумбою до мінімуму, ми закрили ґрунт агроволокном, засипали корою і висадили плющ. Він прекрасно зимує, не потребує ні поливу додаткового, ні підживлення. Подібен на вічнозелений суцільний килим. Єдине, скеровую його пагони в потрібне мені місце і вирізаю зайві гілки. Люблю цю рослину і використовую в різних кутиках свого саду, де треба закрити ґрунт. А ось змінний елемент. Цей кущик пеларгонії росте у вкопаному горщику. Через місяць я заміню її на хризантему, а для весни приготую горщик з нарцисами чи гіацинтами, щоб серед хвойних кожного сезону у мене був яскравий акцент. А ця туя у вигляді спіралі, її вистриг мій чоловік. Перед тим, як приступити до неї, бо це нова для нього справа, він тренувався на інших туях, що ростуть у задній частині саду. Зате тепер я маю власного майстра топіарного мистецтва. Це маленька Даніка, їй тільки три роки. Чекаю, щоб вона трохи підросла і теж будемо її стригти кулею і зроблю ніжку, щоб не зливалася з плющем. Моя улюблениця – сосна гірська, їй п'ять років. Щороку прищіпую їй свічечки, ну, десь наполовину. Хочу утримувати цей кущик невисоким і компактним. Зараз її висота становить пів метра. Ну, а поруч монстр. Це є ялівець принц Уельський. Йому теж п'ять років і в діаметрі він вже становить два з половиною метри. Час від часу проріджую його, підживлюю. Коли довго тримається спека, вечорами дощую. Ну, фактично і весь догляд.
Коли тільки створювала цю клумбу, висадила два кущі троянд. Вони квітнуть двома хвилями, тому все літо і частину осені маю серед зелені яскравий червоний акцент. А ось ця моя улюблениця, і якщо хтось може підказати, який сорт, буду вдячна, тому що купляла їх давно, сорт не записала. Знаю тільки, що це якась польська, і написано було на коробці бордюрна. Обрізку її роблю спеціально нижче, бо вона на передньому плані. А це моя ніжність, сальвія шнеехегель. У минулому році я її замовила у флоріумі. Компактний, зимостійкий сорт. Квітує з квітня по вересень. Три тижні тому я її постригла, і ось вона знову наросла. Любить сонячне місце. Разом з нею замовляла і хосту «Патріот». Вона мала би бути десь до п'ятдесяти сантиметрів у висоту. Ну, очікую, коли вона себе покаже у всій красі. А ось цей мій варіагатний барвінок, крупнолисний, безпроблемна рослина. Тільки роблю стрижку пагонів, які можуть досягати до двох метрів. Старожилом мого саду є вейгела, широкий кущ висотою два-два з половиною метри. Цього року омолодила його, вирізавши дві третини старих гілок. Він став гарно наростати і, як бачите, навіть пішла друга хвиля квітування на тих старих гілках, які я залишила. А щоб заповнити тут порожнечу, навесні прикопала чотири гілки ялівця принцуельського. Вибирала ті, що вже мали корінці, заглибила на дві третіх і розвела в різні сторони. Навіть якщо котра ну, не приживеться, все одно цей ялівець заполонить всю площу і зробить оцей перехід до туєвого ряду такою округлою лінією. Ось, власне, і сам туєвий ряд. Сім туй, що висаджені на відстані півтора метри. Навесні вичищаю, два-три рази за сезон підживлюю по хвої, ну, бо ходити з відрами під кожною нема просто часу. Спеку вечорами дощую. Вистригаю гілки, що низько ростуть, бо в ногах оту, як ви бачите, килимок з плюща, який дозволяє мені не заморочуватися щодо видалення бур'янів, ну і зберігає вологість ґрунту для туй. Перед туями висаджено ряд гортензій. Це крупнолисні гортензії, сортів не знаю, бо приходили, приходили вони в мій сад ну, по-різному. Одні купувала в Закарпатті, там вони ростуть на кожному подвір'ї, інші дарували, декотрі живцювала з букету. І, на жаль, нічого не записувала.
А ось цей кущик я досадила два місяці тому. Він зимував у мене на прохолодній веранді в горщику, тому він ще не адаптувався і трохи капризує. Всі мої гортензії я спочатку саджала у горщики, спостерігала, які з них квітнуть на молодих нових пагонах, тобто вони не будуть потребувати укриття, і тоді підсаджувала їх в цей ряд. Ось, як бачите, зиму вони пережили добре, без обгортувань, без укутувань. А ті кущі, що квітнуть на торішніх пагонах, я вирощую у горщиках, які прикрашають альтанку. Бачите, їм тут добре, ножки присипані щепою. І перед ними росте ряд лаванд. Дуже захотіла ряд лаванд і вкотре наступила на свої улюблені граблі, обирала за зовнішнім виглядом. І тільки потім з'ясувала, що сорт Греппенхол, який я купила, це французькі лаванди, тобто їх бажано укривати на зиму. Тому буду виходити з цієї ситуації знову пересадками. Ідею я вже, правда, маю, обов'язково зніму відео і покажу, що вийде з мого задуму. Між лавандами є кущик ясколки. Хочу, щоб вони затягнули порожнини, не давали бур'янам залазити на клумбу, а коли ще не був де гортензій і лаванд, тішили мене своїм білим цвітом. Завершують цей ряд кущ гібіскуса і розлогий бересклет Форчуна. Густий, невибагливий, легко розмножується і швидко наростає. А щодо гібіскуса, то він у мене вийшов, ну, двоколірним. Це не було так задумано, це не була спланована акція. Квіти фіолетового і білого кольорів. Вже декотрі відцвіли, декотрі ще розпускаються. Чотири роки тому я переплела три молодих пагона. Ну, хотіла собі таке деревце з переплетеним стовбуром і кулеподібною кроною. Ну і ці пагони виявилися з кущів різних кольорів. Але через те, що я вистригаю крону, квітів, як бачите, не так багато, як би хотілося. Під газону цю клумбу я відбила пластиковим бордюром кантрі. Він мені подобається. Його, ну, по-перше, не випирає з землі, він не кришиться. А по краю висадила живучку, по-українськи горлянку. Вона швидко розростається, невисока. І сподіваюся, що не буде пускати бур'яни до бордюру, що полегшить мені кошення газону. Ну і цвіт буде приємний навесні. Ось такий мій туєвий ряд. Я тішуся, якщо це відео було вам цікавим та корисним.